А й правда Крила тим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила. Має, вони ті крила не пір'я, а справди, чесноти й довір'я, у кого звірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого справди, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. А крила має, а крила має.